Привіт! Сьогодні проведемо розрахунки, скільки виходить відсотків олії із гарбузового насіння. Зважуємо тару. Далі зважуємо наше насіння. Поміщається в такий мішочок. Бачите, насіння просушене. Маса 1238. Далі поміщаємо в бочку маслопреса. Ось так одною рукою не дуже зручно. Так, накриваємо зараз кришечкою. І саму бочку поміщаємо в прес. Ось так воно виглядає. Під поршень потрібно поставити підставочку желізну, так як вона в нас не влазить, трошки підкачуємо без неї зараз. Так, от ми помістили вже підставочку. І будемо підкачувати. Маслопрес у нас на 30 тонн. Ну і отак виглядає сам процес віджиму. Це відбувається не дуже швидко. Так, і зважуємо. Получається старою 347 грам. Значить, олії в нас вийшло 112 грам. Маса насіння 1238. Складаємо пропорцію. Значить, 1238 це 100%, 112 це у нас Х. Значить, получилося в нас трошки більше, ніж 9% від маси.